Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Ще одному колишньому народному депутату від забороненої партії «Опозиційна платформа за життя» Вадиму Рабіновичу оголосили про підозру в державній зраді. Державне бюро розслідувань оголосило підозру Рабіновичу, про що було повідомлено в прес-службі Д Б Р та Офісу Генерального прокурора. За інформацією слідства, екс-депутат розповсюджував серед населення та політичного керівництва країн Європейського Союзу антиукраїнську пропагандистську інформацію. Рабінович у своїх численних виступах та інтерв'ю оприлюднював маніпулятивні висловлювання, що несли шкоду суверенітету, територіальній цілісності та недоторканності, державній, економічній та інформаційній безпеці України. Його пропагандистська діяльність допомогла керівництву Росії досягти своїх військово-політичних цілей та забезпечувала Росії ідеологічну допомогу в проведенні підривної діяльності проти України. Про це ж пише Д Б Р. Рабіновичу оголосили підозру у державній зраді за частиною першої стаття сто одинадцять Кримінального кодексу України, і санкція цієї статті передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також, за інформацією слідства, наразі Рабінович переховується за кордоном. Про підозру йому повідомили, скерувавши відповідний запит про міжнародну правову допомогу до Ізраїлю. Ще в дві тисячі двадцять другому році Верховна Рада України позбавила Рабіновича мандата народного депутата. Ну, ви зрозуміли, що мова якраз іде про депутата, який знаходився в пулі Медведчука, висловлював відверто антиукраїнські наративи, був частим гостем на медведчуківських каналах і, знову ж таки, поширював всі ті методички, які були поширені Кремлем. Тому, відповідно, те, що проти Рабіновича було порушено кримінальне провадження, це є правильна дія. Питання, знову ж таки, виходить з того, чому йому вдалося втекти, це перший момент. І ще питання виходить з того, коли проти інших народних депутатів від опозиційної платформи «За життя» також будуть порушені кримінальні провадження. Добре, хоча б вчора був заарештований Пономарьов, депутат від О П З Ж, який намагався, і не просто намагався, а допомагав російським окупантам в Бердянську, і вже він знаходиться в СІЗО без права внесення будь-якої застави. Тепер ж питання виходить з того, коли, до прикладу, Шуфрич і Бойко будуть притягнуті до відповідальності, враховуючи, що вони так само поширювали антиукраїнські наративи під час різноманітних ток-шоу. Достатньо відкривати будь-яку передачу, де був присутній Бойко чи, знову ж таки, Шуфрич, і там, в принципі, можна знаходити доказову базу з приводу того, що вони явно працювали не в інтересах української держави, щоб, знову ж таки, не вийшло так, як з Рабіновичем і іншими депутатами від О П З Ж, що кримінальні провадження здебільшого проти них відкриваються тоді, коли цих людей немає на території української держави. Тому тут потрібно також не упускати моменту з приводу арешту і притягнення до кримінальної відповідальності тих народних депутатів від О П З Ж, які присутні в Україні і які, знову ж таки, ходять на пленарні засідання Верховної Ради і також голосують за ті чи інші законопроєкти і політичні рішення. Це абсолютно неприйнятна ситуація. Всі ці люди мають бути притягнуті до відповідної відповідальності. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку для того, щоб більша кількість користувачів YouTube його могла побачити. Коментуйте його і також діліться зі своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!